Слава Україні! Шановний пане Прем'єр-міністре, шановні члени Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України, шановні наші міжнародні партнери, вельмишановні учасники Міжнародного саміту міст та регіонів. В першу чергу я хотів би подякувати численним міжнародним делегаціям, які сьогодні беруть участь як особисто, так і в режимі онлайн у цьому прекрасному міжнародному саміті міст та регіонів. В умовах війни ми, як ніхто і ніколи, чітко усвідомлюємо, що саме наша єдність, взаємопідтримка і постійна комунікація і взаємодія між органами влади та місцевого самоврядування усіх рівнів дає можливість успішно разом протистояти російській навалі. Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України – це є дуже важливим майданчиком, на якому ми спільно обговорюємо і приймаємо важливі рішення, які стосуються усіх сфер життя, а також особлива увага спрямовується на вирішення регіональних проблем і, в першу чергу, звісно, на тимчасово окупованих територіях, а також територіях, які були визволені і постраждали внаслідок бойових дій. Приємно, що сьогодні наше засідання відбувається в значно ширшому форматі і за участі наших друзів та партнерів з багатьох країн світу. Користуючись нагодою, я особливо хочу подякувати представникам регіональних влад, наших іноземних партнерів за допомогу, адже велика підтримка, яку відчуває наша держава, є результатом взаємодії не тільки голів держав, не тільки парламентів, не тільки урядів, а чисельних побратимських партнерств між конкретними громадами, містами, регіонами України та країн усього цивілізованого світу. Ідеали місцевого самоврядування як головні підвалини демократії – ось що є фундаментальною різницею усіх нас від агресора. І реальне слідування принципам, які закладені в Європейській хартії місцевого самоврядування, дало свої результати, і ми побачили стійку цілісну систему регіональних влад та місцевого самоврядування не лише в рамках однієї країни, але й як світову спільноту, яка готова прийти на допомогу один одному у найскрутніші, найважчі часи.
Міжнародний саміт міст та регіонів – це можливість. Можливість широко обговорити питання, які стосуються забезпечення захисту населення, повернення до життя деокупованих територій, повоєнного відновлення країни та стабілізації. Але дуже важливо, щоб ми говорили не просто про відновлення, а про розвиток, і в тому числі про регіональний розвиток. Ми не повинні чекати завершення війни як умови для реалізації важливих змін в країні. Парламент України, Верховна Рада України, як і вся країна, також долучений до прийняття важливих рішень в частині розвитку регіонального, які спрямовані на нашу спільну перемогу. Проте на порядку денному стоять в парламенті і інші важливі рішення, які змінюють країну вже сьогодні, які продовжують наближати країну до європейської спільноти, підвищувати її стійкість і створювати усі передумови для розвитку сучасної демократичної України. Зокрема, сьогодні вже про це говорили, це реформа децентралізації влади. І я вважаю, що це той успішний приклад, який має стати взірцем для багатьох, тому що саме децентралізація української влади сьогодні дала можливість ефективно чинити опір російській агресії. І якраз законодавчі рішення щодо цього – це результат спільної роботи в уряду, парламенту, президента України, і результатом є відповідні законодавчі рішення. Крім цього, прийнята ціла низка інших законів, зокрема щодо зменшення податкового навантаження на власників нерухомого майна, щодо компенсації за пошкодження та знищення окремих категорій нерухомого майна внаслідок бойових дій, щодо імплементації законодавства Європейського Союзу у сфері електронної ідентифікації, щодо зменшення тиску на бізнес, щодо посилення захисту прав інтелектуальної власності, щодо державної підтримки інвестиційних проєктів із значними інвестиціями. Окремо я хочу відмітити роботу над законами, які посилюють спроможність місцевого самоврядування. Це щодо вдосконалення співробітництва територіальних громад, щодо вдосконалення служби в органах місцевого самоврядування. І це лише невеличка частина того законодавства, над яким працює парламент. Але працює разом з місцевим самоврядуванням, разом з представниками місцевих влад. І тому я сьогодні хочу побажати усім нам плідної роботи заради досягнення єдиної мети – якнайшвидшої перемоги, свободи і демократії і якнайшвидшої відбудови України. Слава Україні!